Була колись така я ніч, її згадати треба. Цю ніч звершилась дивна річ, прийшло спасіння з неба. В цю ніч Бог небо прихилив для тих, що не дрімали, котрі душею серцем всім Спасителя чекали.
Темненька є нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі зорі запалила, та одна лиш зірка понад все сіяє, та над Вифлеємом промені зливає.
Ой, на небі справжнє чудо, щось напевно дивне буде, свято раптом засвітилось, зірка, мабуть, народилась, що яскрава, що чудова, описати нема слова, а у кого ж запитати, що то б мало означати?
В місті Вифлеємі стежка та вузенька, де у бідних яслах спить дитя маленьке.
Слава Богу! Добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо грають, чудо, чудо повідають.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов.
Годі смутку, вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні, тихім, тихім сні.
Що це за пісня така люба мила, що мене, друже, зі сну збудила?
Я й сам не знаю, сплю я спокійно, чую, співають так мелодійно, так тихо любо, так тихо ніжно, мов би весною все віджило.
Звідки ж ця пісня щира лунає, мов би відкрились двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога. Йде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
У всьому світі сталося диво, вчіть за зорею, щиро моліться, Спас народився, це вам не сниться.
Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели вітають, царя вітають, пастирі грають, пастирі вітають, чудо, чудо повідають.
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе мов колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе мов колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я так щаслива, це справді чудо. Господню милість я бачу знов. Тому я хочу звістити всюди його безмірну і святу любов. Хай вічна слава йому лунає, він сина мого від смерті спас. Таких, як він, ніде немає. Такий він добрий і любить нас.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах та у земних сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, поруч хтось співає, а на небі зірка сяє.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожданому поклоніться.
О, матінко Божа, Ісусику милий, прийми привітання, уклін прийми щирий.
Співайте і грайте, всі люди, рожденого восхваляйте. Ти, вертепе, возвеселись, це бо в тобі Христос народився.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Отож, як зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, течу туди диво стало.
Я цар індійського народу. Де мої люди по горах і лісах блукають, різних богів собі шукають. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і дари я з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і Бога Зевса величає, а, і, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, та Ісуса привітав.
О Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш цар над царями.
А в доказ віри щирої цеї прийми, могутній цар юдеї, ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миру цілющий.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Хай згода й любов між вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися.
А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки Йому заспіваємо.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут киленьки співають, подоляки все грають, Волиняк щось міркує, бойко злегка танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, на сопілці грає мале гуцулятко. Тут киланки співають, подоляки все грають, Волиняк щось міркує, бойко злегка танцює, Полтавець плясає, Трембітає тут же, тут же, тут же, тут же, тут, щоб та дитина була все весела, грають, співають українські села, тут киленьки співають, подоляки все грають, Волиняк щось міркує, бойко злегка танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Віншує вам нині усі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда нехай згине.
Бувайте здорові, разом з діточками, смерть не буде з вами. Нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Слава Богу, слава Богу, можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаємо, най вас лихо обминає.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
Ми нині охоче від серця співаємо, Різдвом Христовим ваш дім заселяємо. Бажаємо вам всього, чого лише вам треба, щоб дав Господь Бог вам з високого неба.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, Цьому дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
На щасливу нам дорогу заспіваєм «Слава Богу!»
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж видяти, спочив на сіні, Бог не обнятий, в яслах сповитий, поміж видляти, спочив на сіні, Бог не обнятий.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, Всего дому господарю, даруй літа щасливі, всего дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Дай нам в мирі жити, тобі угодити, а по смерті із тобою вовік віком жити, а по смерті із тобою вовік віком жити. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик. Ангелики мені ковбасу принесли, от я й додому несу. Зустрів мене дід пелехатий, хотів ковбасу відібрати. А я зайшов до вашої хати, щоб вам завінчувати. Вінчую вам щастям, здоров'ям, всім тим нерожденним, що Бог звеселяє. Христос ся рождає!